Ну от, машин є дуже багато, людей теж багато на площадці. Ну, порівняно з тими цінами, які в Німеччині, це просто небо і земля. От навіть якщо взяти, зараз я покажу отаку от Шкоду Октавію, ця, що вже йде в новій будці, от, вона виходить сімнадцять тисяч е, євро, така Октавія. Е, в Німеччині вони будуть, ну, грубо, хай там район п'ятнадцять тисяч десь. От і то тут комплектація слабенька, в ній прості тканеві сидіння, самі дешеві. Комфортлайн, не комфорт, а трендлайни. От, тобто, от такого плана Октавія буде, ну, трьошка точно, дві, дві з половиною, три. От, буде десь різниця між ціною тут і ціною в Німеччині.